Друзі, доброго дня. Я в місті Гайворон. Це Кіровоградська область. Будинок за 11,5 тисяч доларів. Можливо, мінімальний торг буде, бо поки люди не, ну, кажуть, не сильно хочуть. Значить, містечко знаходиться на річці Південний Буг. І виходить, що річка за моєю спиною, її не видно, бо там йдуть хати. Але власниця каже, що пішки звідси хвилин 10 до річки йти. Магазин тут неподалік, я не знаю скільки метрів. Ну, я проїжджав коло нього, бачив продуктовий магазин. Їздять тут маршрутки, це йде дорога на Умань і на Бершадь сюди їдуть. Такий будинок газифікований, є ванна, туалет. Не туалет, а ванна і умивальник, але треба буде дивитися до труб, бо давно вже ніхто не користувався, труби желізні. Так що отака криниця з насосом. Чистенька, свіженька. Так, і сам будинок. Будинок на два входи, здоровий. Збудований з шлакоблока і обложений цеглою. Є погріб, літня кухня, гараж з ямою. Зараз все покажу вам. Не дуже видно. Получається, якось тут добудовувалася ще велика частина. Оця частина старої хати. А далі отак повздовж добудовували ще там і ванна получилась, якась маленька кухонька. І ще якась, мабуть, кімната. Зараз подивимося зсередини.
Чуть не відірвав собі голову. Є по хаті трохи тріщин, таких критичних, наче нічого немає такого. Все підлягає ремонту. Ділянка 21 сотка. Що для міста дуже добре. Так, зараз подивимося всередині, потім зроблена тут штукатурка з глини. Раніше так робили, цікаво. Так, це була прихожа і ми. А, коридор, і заходимо в кімнату. В хаті прямо холодно. Ну, точно термостойка, бо аж нахолодилося і все. Так, зразу звідси вхід в ванну. Оце вже ванну добудовували пізніше. Туалета немає, ну слів був. Так, і є тут груба що така. По опаленню є конвектори і груби. Частина хати конвектором опалюється, частина груби. На підлозі плитка є. Чи по углам трошки є моменти, на яких треба подивитися, да. Частково якісь меблі залишаться. Так, і в нас дві великих кімнати здорових.
Тут колись було дві кімнати, перестінок вибили. Тут остався трохи видно слід. Зато тепер здорова комната. Так, і, ага, там вихід і ще одна кімната. Вікна скрізь дерев'яні по хаті. Поли теж. Так, і в цій кімнаті є конвектор. Ті опалюються грубою, наскільки я пам'ятаю, а сюди заведено газ і конвектор. Ну, це дві кімнати здорових, добре. Добре здорові. Так, і на цю сторону у нас центральний вихід, той, що йде до дороги. І кладовка там ще є. Добра комнатушка така. Велика, нормальна кладовка, можна багато тут що вмістити. Так, і вихід на гору там в кладову. Так, по хаті начебто все, да? В усіх кімнатах я був чи щось забув.
Да. Ні, поки так всіх.
Конвектор один же ж, да? Тут?
Да, в залі вже.
Да, тут ми були. Так, зараз ще подивимося літню кухню, <clears throat> погріб <clears throat> і гараж. Я зараз піду в літню кухню спочатку.
Тут вікно замінене на пластикове. І заведений газ і конвектор в літній кухні.
Труба, то погріб.
Ага.
Витяжка.
Угу. Так, тут. Ага, там ми підемо, там погріб прямо. Зараз подивимося кімнату літньої кухні. Є піч збереглася. Конвектор ось. Да, груба піч, лежанка, бачу все.
Лежака нема.
А, нема лежанки?
Тут чи лежанка то. Лежанки немає.
Так, і пластикове віконечко тут. Так, нормальна комната, можна підлампічити і жити.
Так, світити вам чи так?
А в мене є фонарь. Так, і погріб у нас тут вхід, тут кладовка, така також немаленька. І вхід в погріб. Тоже виложена каменем. Все нормально. Так, ще є гараж у нас з ямою. Отак піднімали кришу тут. Відносно недавно планували ставити машину, але не сложилось. Так, і є яма. Нормально глибока. Дуже дуже добре.
Так, ще сюди зайду, щоб тут у нас є
Курник прямо.
хозблок. Тут все, я так розумію, під знос, але да, все одно.
Тут треба це все переробляти.
Отак, да, тут все треба
Курник хіба що це вирішиться.
переробити. І є така ще кімната, як сарай, типу. Так, і ще і курник ще є.
Курник ще є, курник оце. А там ще яма під низом є велика.
Де?
Ну, там яма велика. Для буряків, під низом там є така дірка, і на всю цю, то, ну, десь наполовину там яма йде.
А. Ага. Ще є яма бурякова.
Ось тут дірка, те, що там все.
Можна каналізацію з неї робити. Так, давайте я ще в ту комнатку зайду.
Да, вона для того і за цей там. Трохи боку по кругу.
Так, і ще у нас є одна кімнатка, де стояла газова плита. Зараз.
І там піднавіс, звісно, для вугля.
А є виход на город?
Да, от сюди, сюди.
Я щас, ну, я вийду, та й щоб зняти тако з городу. Так, щас, щас, щас. Так, і окрема кімната. Тут є, де заведений газ. Оце вона межує з ванною кімнатою. І отак тут готували їсти. Їли в хаті. Так, і зараз вийду на город, покажу вам, що задній план з городу.
Для вугля.
А?
Для вугля самі складали там.
А, та ладно вже. Так, межі йдуть ось по кукурузу, потім до дерев і знов по кукурузу там. Значить, города самого 14 соток, разом з двором 21 сотка.
Опалення газове і пічне. Вода в криниці була заведена в хату, але треба дивитися. Ціна 11,5 тисяч. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть думки свої.